Хотів би розповісти трішки про динамометричні ключі, як їх налаштовувати. Є в мене два ключі, один великий, тут до двохсот десяти ньютонів на метр. Тобто це двадцять один кілограм виходить. Цей менший, я вже не пам'ятаю, він чи до шістдесяти, чи щось таке. От. Їх є три види. Може, навіть чотири, точно не скажу. Отакі великі є. І ще, по-моєму, тільки вони потужніші, ще на більший момент затяжки. Е, є оце такі, як оцей, це середній, ну він ближче до меншого, і маленький. Тобто цей починається ось від десяти ньютон, а маленький там з нуля і до двадцяти чи до десяти. Тобто вдвічі менший буде ключик. Так, далі. Як його налаштувати? І як зберігати, саме важливо. Так, дивимось. Це фіксуючий болт. Він должен бути повністю розкручений, щоб пружина була розпущена. Так, є дві ось з однієї сторони кілограм, кілограми, кілограм сила, точніше так буде точно, двадцять один і чотири, а з другої сторони ньютон на метр, двісті десять і так далі. Але ж як користуватися? Якщо саме менше ділення йде двадцять вісім, а далі сорок два, а нам, наприклад, потрібно сорок. Або ось тут п'ятдесят шість, а нам треба п'ятдесят. Нічого не понятно, да? Зараз розкажу, що, як. Е, беремо, підкручуємо. Зараз покажу. Так. Підкручуємо, щоб попало на поділку ось до двадцять вісім. І у нас стало на нуль. Якщо треба тридцять, крутимо. Це буде двадцять дев'ять і тридцять. Відповідно, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один і сорок два. І бачимо, що нуль і риска ось сорок два стали на своє місце. Ну і так само в обратному порядку. Якщо треба сорок, крутимо сорок один, сорок. І фіксуємо обов'язково цим болтом, щоб нікуди нічого не з'їхало.